Сідайте. Ось так. Рівненько. Це було саме просте.
Оце сісти саме просте.
Да, да. Далі чуть-чуть ускладнюємо своє положення. Підготовка до аштавакрасани. Згинайте ліву ногу в коліні. Пам'ятаєте, у нас було з вами багато таких от штук, коли ми заводимо назад, да, руку, ногу. Зараз ви протилежною рукою, правою рукою, за ліву ногу себе берете. Мені за п'ятку зручно. І заводячи назад, одночасно ліву руку опускаєте вниз. Нам потрібно підпирнути плечем під коліно. Розігнути і затиснути. Тобто нога назад, розігнути, затиснуть плече і руку опустіть в підлогу. І нам потрібно навчитися затискати гарненько плече. Інша рука теж на підлогу. Широко руки розкриті, ми спиратись будемо на руки. Тобто отут от ми стискаємо гарно плече і пробуємо підняти попу. Пробуємо. десять, дев'ять, хорошо, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, сіли. А, що?
Спину ж треба якось тримати. Якось вона так, я відчуваю.
Що у вас зі спиною? Дивіться, я бачила, що ви руки розводите в сторони.
Да, згорблена, да.
А?
Згорблена спина.
Да. Але що ще? Треба живіт напружити і стегно напружити. Давайте на іншу ногу зробимо так само. Праву ногу згинаємо в коліні, лівою рукою беремо себе за праву ногу. Правою рукою підпірнаємо, розкриваємо плече, затиснули, гарненько прям включили. У вас напружився сразу живіт, стегно, рука з широко розкритими пальцями пішла в підлогу. Інша рука також з широко розкритими пальцями пішла в підлогу. Підняли попу, сидимо десять, дев'ять, затискаємо плече вісім, сім, від'ємний кут у зап'ястках. п'ять, чотири, три, два, один, сіли. Долоньки вгору. Що там у вас жалієтесь? Що ще? Пальці назад. Гаряча лінія. Що болить?
Нічого не болить, мені нічого не вийшло.
Крім. Чого нічого не вийшло? Ну...
Ну, нога не, з- ну, в мене не, з- не закидається на плече.
Ні, ну сюди ви показуєте, ви сюди ніяк його не покладете.
На плече вона сюди, да, там.
На плече буде трошки, можливо, сповзати до ліктя, але старайтесь утримувати максимально. Наступний підхід. Якщо не вийшов попередній, то робите так само попередній. В кого вийшло, бо я бачила, що в когось вийшло. Треба підняти попу і ногу.
Хоча б пробуйте кілька разів. Раз, два.
Воно в мене не слухається.
Давайте. Хоч на секунду, да.
Її треба тримати напружувати.
Ні, ви не зможете тримати ногу. Вам треба ногою тримати руку.
Вона в мене сповзає чомусь.
Будемо робити, поки не буде... Дивіться, і пальці не в сторону, а вперед. Пальці не в сторону, а вперед, не в бік. Угу. І так само. О, молодець, молодець, молодець! Браво! Да, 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 да. Ой, чого я так ору? Вибачте, будь ласка. І інша нога. Пробуємо. Клас. Зап'ястки будуть боліти. Компенсуйте постійно. І на іншу ногу так само. Потрібно піднятись, попай і ногою, хоч на кілька секунд. Опустить, знов підняти. Клас, молодці. О, молодець. Судомить квадріцепс? Може трохи судомити. Да? Клас! Ох, Оля, ох і красота. Блін, подивіться, Наталка.
Якщо на, ну, то, Наталка, ото
Тільки вище, вище, вище трохи. Е, руку. Вона сповзає трохи.
Вона сповзає.
Нічого, але дуже круто. Гаразд.
зараз станеш, сядеш.
Сповзає.
Угу. Шикардос. Третій момент. Ну, власне, це сама Аштавакрасана. Ви закручуєтесь, піднімаєтесь, піднімаєте ногу і робите чатуранга.
Маю знову фоткать, так що ви стійте.
Та.
Десять.
Не смішіть.
Дев'ять.
Не смішіть, це важко.
Давайте, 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 давайте ви вже.
Контент, контент.
Слухайте, діло в тому, що в мене ще ж ця... Ну, ладно.
Мы только посмотрим, можно?
Усміхаємося, лице простіше, розслабили обличчя.
Хорошо. Тепер ви. Та що ж браво? На інший бік я зроблю, а ви на перший робите. Тобто ви затиснули, затиснули, сперлись, підняли попу, підняли ногу, вирівнялись і зробили чатуранга.
Кнопочка есть только посмотреть. Угу. Це з області фантастики.
Можна попробувати сразу закрутити.
Угу.
Да? І тоді перекотитись і, можливо, з цього положення. Пробуйте. Ви коли зачепили, поставили руки, і вже коли руки стоять, ви припідняли трошки попу, можете підзігнути.
Та якось куди давно.
Слухайте, може з підлоги ось так.
Ну, я на підлозі робила, а потім вже мені так легше.
Але потім попу вирівнять і опуститись вниз. Ну, у нас має бути чатуранга. Якщо ви не вмієте робити чатурангу, буде проблематичніше. Але коли у вас вже є чатуранга, тоді залишиться оцей баланс. Він не складний, тому що ви, в принципі, дуже, дуже зібрані в комочок.